Всі підйом, сьогодні вівторок, прекрасний день. На вулиці не чути вітру за віконцем. Да, мамка?
Та-да, не чути.
Давай, давай, вставай, вставай, підтягуйся. Ой, да. День чудовий. Виспались, ми сьогодні тебе не турбували. Зараз тільки 5-та година. Та да, мамка. Всі вмиваються котята, і качата, і гусята. Вставай, мамка, вставай. І тобі треба вмиватися, і на роботку бистренько, швиденько, бодренько піти. Та-дам! Ех, все, Сонька, встаєм, мамку розбудили і щасливі, бодренько побігли на променадік. На, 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 мамку розбудив, завдання виконав. Да-да, мамка, по ньому.
Ну то ж пішли, пішли, гарні чимні мої дітки.
Так, а розвідку зробив, тут чисто, там чисто, пішли до прапора.
Тож пішли, пішли, сонічок, скоріше йди, мені ж на роботу треба йти, ти що, забув?
Та не забув, не забув, іду, іду. А де Муська? Муся, я тут, я ще подумаю, чи ти, я вчора замерзла в тому снігу. Та там нема снігу, ти що? О, що там? Ну, вітра не було чути. А ну давай, мамка, вікно відкривай.
Зараз прапор піднімемо, тоді відкрий вікно, що ти забув.
Та ні, не забув, то ж цікаво. Вчора сніг лупив, а сьогодні що? І прапор у вівторок бажаю піднято. На вулиці +4. Що це таке? Весна прийшла чи що? А ви знаєте, що сьогодні свято? Сьогодні собор Іоанна Предтечі. Вважається, що Іоанн Предтеча несе першу звісточку про весну. Ось вам і весна. День прекрасний, вітру нема, тепленько. Всіх вітаю з цим прекрасним днем. Хай він буде у вас тихий, спокійний. На роботі все вдавалося. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. Муська, Муська. Та йду, йду.
Мусічка, ти чого відстаєш?
Та я зараз, зараз, памуська. Давай, доганяй, Соніка, там така гарна погода. Та йду, йду. Сонік, Сонічек, ти де? Тоже хоч на вулицю, почекай мене, мені тут страшно.
Ну що, нагулялись? А тепер треба підкріпитися, да?
На, мамуся, ти мене сама краща, сама краща. Я так і знав, що щось смачненьке буде.
Ну да, для вас ж стараюсь.
А всім бажаю гарного, спокійного робочого дня. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. А я, а мені забули, мене забули. Та є тобі, є, чого ти так кричиш? Ох, дякую, мамуська. А всім гарного робочого дня. Ваша Муся, цьомки-бомки, пока. Хай день буде спокійний, неважкий і плодотворний. Пока.